До тебе, Господи, підніс я душу мою Боже мій, на Тебе я надіявся, щоб не осоромитись мені та щоб не насміялися з мене вороги мої, і всі, що надіються на Тебе, хай не осоромляться, хай осоромляться ті, що чинять беззаконня марно. Покажи мені, Господи, путі Твої, і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою, і навчи мене, бо Ти Бог Спаситель мій. І я надіявся на тебе весь день. Згадай про милосердя Твоє Господи, і про милості Твої, бо вони від віку, гріхів молодости моєї, несвідомості моєї не пом'яни. З милости Твоєї пом'яни мене заля доброти Твоєї Господи. Благий і справедливий Господь, тому дать закон для тих, що согрішають у путі, навчить покірливих у суді, навчить тихих путів своїх. Всі путі Господні милість і правда для тих, що шукають заповіту Його і постанов Його, заля імени Твого Господи, очистий і мій гріх, бо Він великий. Хто той чоловік, що боїться Господа, дасть йому закон у путі, що він вибрав, душа, душа Його у добрі перебуватиме, і насіння його наслідить землю, підпора Господь для тих, що бояться Його, і заповіт свій Він виявить їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги моєї. Зглянься на мене і помилуй мене, бо я самотній і вбогий. страждання серця мого намножилися, і з недолі моєї виведи мене. Споглянь на покору мою та на знеможення моє, і прости всі гріхи мої, споглянь на ворогів моїх, бо намножилися вони і ненавистю несправедливою зненавиділи мене. Охорони душу мою і визволь мене. Щоб не осоромився я, що на тебе надіявся, непорочні і праві прилучилися до мене, бо я надіявся на Тебе, Господи, визволь Боже Ізраїль від усіх страждань Його. Розсуди мене, Господи, бо я в непорочності моїй ходив, і на Господа, надіючись, не захитався. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, розпали нутро моє й серце моє. Поминність Твоя перед очима моїми, і я вподобав правду Твою. Не сидів я в раді легкодушній і з переступниками закону ходити не буду. Зненавидів я збори лукавих і з безбожними не засяду, умию між невинними руки мої і обійду жертівник твій, Господи, щоб почути голос хвали і оповісти всі чуда Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не погуби з безбожними душі моєї і з мужами кровожерними життя мого, в руках їх беззаконня, травиця їх повна подарунків. Я ж ходив у непорошності моїй, визволь мене і помилуй мене, нога моя стояла в правді у зборах, благословитиму тебе, Господи. Господь, світло моє і Спаситель мій, кого обоюся? Господь, оборонець життя мого, кого злякаюся. Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, нобителі мої й вороги мої, то знемоглися вони і впали, як озброїться полк проти мене, не обуїться серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа і того буду шукати, щоб жити мені в домі, Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місці оселі своєї, на скелю підніс мене, і ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх. Я обійшов і приніс в оселі його жертву виклику, буду славити й оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого. Лиця Твого шукатиму, Господи, не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого, будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже, Спасителю мій, бо Отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй і наведи мене на стежку просту для ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх. Бо повстали на мене, свідки несправедливі і наклеп сказала неправда самій собі. Вірую, що бачитиму благо Господні на землі живих. Надійся на Господа, кріпися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До тебе, Господи, я взивав, Боже мій, не мовчи передо мною. Щоб, коли мовчатимеш передо мною, не став я подібний до тих, що сходять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюся я до тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого, не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене, з тими, що говорять мир із ближніми своїми, а злість у серцях їх, дай їм за ділами їх, за лукаством намірів їх, дай їм за ділами рук їх, віддай їм заплату їх. Бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук його, ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх. Благословен Господь, бо він вислухав голос моління мого. Господь, помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє, і Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославлятиму його. Господь, кріпость людей своїх і оборонець спасення помазаника свого. Спаси людей твоїх і благослови наслідця Твоє, і бережи їх, і підноси їх по вік. Принесіте Господеві сини Божі, принесіте Господеві баранців молодих, принесіте Господеві славу і честь, принесіте Господеві, славу імені Його, поклонітеся, Господеві у дворі святім Його, голос Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами многими, голос Господній у силі. Голос Господній у величності, голос Господа, що кедри ламає, поламає Господь кедри ливанські, і зробить їх малими, як теля ливанські, і улюблений, як син однорожця, голос Господа, що полум'я вогню викрешує, голос Господа, що потрясає пустиню, потрясе Господь пустиню кадійською, голос Господа, що управляє оленями і відкриває діброви. І в храмі його кожний славу промовляє. Господь перебував у потопі, і буде перебувати Господь, як цар повіки. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїм миром. Слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Буду величати тебе, Господи, бо ти підніс мене і не дав ворогам моїм тішитися надо мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе і Ти оздоровив мене. Господи, Ти вивів з аду душу мою, врятував мене від тих, що сходять до гробу, співайте Господеві праведники Його, і прославляйте пам'ять святині Його, вогнів у, у серці Його, а життя у волі Його, увечері настане плач, а вранці радість. А я сказав у достатку моїм: не захитаюся по вік, Господи. Зволі твоєї подав ти силу красі моїй, ти відвернув лице Твоє, і я стривожився, до Тебе, Господи, взиватиму, і до Бога мого буду молитися, яка користь із крови моєї, коли я зійшов у озотління, чи буде прах прославляти тебе, або чи буде сповіщати правду твою? Почув Господь і помилував мене, Господь став помічником моїм, ти обернув плач мій на радість мені, ти роздер веретище моє і опоясав мене веселістю. Щоб співала тобі слава моя, та щоб не тужити мені. Господи Боже мій повік я буду прославляти тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На тебе, Господи, я надіявся, нехай не осоромлюся повік. Правдою твоєю визволь мене і вирятуй мене. Нахили до мене вухо твоє, поспіши вирятувати мене, будь мені Богом, оборонцем, і домом пристановище, щоб спасти мене, бо ти сила моя і пристановище моє, і задля імени Твого ти попровадиш мене і прогодуєш мене, виведеш мене із сіті тієї, що її потай заставили на мене, бо ти оборонець мій, Господи, руки твої віддам дух мій. Визволив Ти мене, Господи, Боже, істини. Ти зненавидів тих, що даремне марнуту зберігають, я ж на Господа надіявся буду радуватися і веселитися милістю твоєю, бо зглянувся ти на покору мою, спас від недолі душу мою, і не замкнув мене в руках ворожих, поставив на просторі ноги мої, помилуй мене, Господи, бо скорблю, постривожилося в гніві око моє, душа моя й нутро моє. По знитілу у журбі життя моє і літа мої в зітханнях, знемогла в біді сила моя, і кості мої стривожилися. Для всіх ворогів моїх став я посміхковищем, а найбільше для сусідів моїх і страховищем для знайомих поїв. Ті, що мене бачили, утікли геть від мене, забули мене в серці, як померлого, став я немов посуд, що його викинули, бо почув я ганьбу многих, що живуть навколо. Купі, зібравшися проти мене, вони задумали взяти душу мою, а я на тебе, Господи, надіявся. Я сказав Ти Бог мій, в руках Твоїх доля моя. Визволь мене з руки ворогів моїх і відгонителів моїх, просвіти лице Твоє слузі Твоєму, спаси мене милістю твоєю. Господи, нехай я не осоромлюся, що взивав до тебе. Нехай осоромляться безбожники й зійдуть до аду. Хай заніміють уста улесливі, що говорять на праведного беззаконня і в угордищах і зневазі. Превелика сила благости Твоєї, Господи, яку заховав єси для тих, що бояться тебе, яку чинив для тих, що надіються на тебе перед синами людськими, Ти заховаєш їх у таємниці лиця Твого від бунту людського, оборониш їх у наметі від докору народів. Благословен Господь. Що дивно показав милість свою в місті обороннім. а я сказав у нестямі моїй: відкинений я від, лице, від лиця очей твоїх, тому вислухав ти, Господи, голос моління мого, коли я взивав до тебе, Возлюбіть, Господа всі праведники Його, бо Господь шукає правди і відплачує тим, що виявляють гордощі надмірні. Бадьоріться і нехай кріпиться серце ваше. Всі ви, що надієтеся на Господа. Блаженні ті, що їм беззаконня відпущено і гріхи покрито, блажен муж, що йому Господь не порахує гріха, і в устах, якого немає лукавства. Коли я мовчав, зістарілися кості мої через те, що я стогнав увесь день, бо день і ніч тяжіла надо мною рука Твоя, я став нещасний, наче б загналося в терня в мене. Зрозумів я гріх мій і беззаконня мого не затаїв. Я сказав відкрию проти себе Господеві беззаконня моє, і ти простив безбожність серця мого, зате помолиться до тебе кожний праведник у час слушний, навіть під час повені вод многих не наближаться вони до нього. Ти, стри... ти пристановище моє в біді, що насіла на мене, радосте моя, визволь мене від тих, що оточили мене. Навчу тебе і поставлю тебе на путь тую, що нею ходитимеш, зверну на тебе очі мої, не будь ти як кінь і мов, що розуму не мають, уздечкою водилами стягни щелепи їх, коли не наближаються до тебе. Багато кар на грішника, а того, що надіється на Господа оточить милість, Веселітеся в Господі і радуйтеся праведні, і хвалітеся всі праві її серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святи кліпкість, який безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святи кліпкість, ти безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святи кліпкість, ти безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости беззаконня наші. Святий посвіти і ціли немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші якими прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас на віки вічні. Амінь. Землей, тимчасово возлюбивши, я позбавив себе вічних благ, але ти, єдиний чоловіколюбче, направ розумі і спаси від гріхів у Богу душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, прийми мене, що каюся, як ти прийняв розбійника і блудницю, і того, що вернувся не знехтуй, але прости мені всі свідомі і несвідомі гріхи, єдиний, усемилостивий, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душевний мій упадок завжди оплакуючи, тебе, Діво, всенепорочна, на допомогу кличу, милосердна владичице, Богородице Діво. Смиренну мою душу, з вічних страждань визволи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Благий і чоловіколюбний, Боже, єдиний істинний. Праведний і щедрий і милостивий, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що був розп'ятий за понтія пилата, страждав і був похований, і воскрес у третій день, і вознісся на небо до слави Своєї, нехай зійде сила величі Твоєї на мене, грішного раба Твого, і нехай зміцнить мене сяянням учення Твого. О, владико, просвіти серце моє, і всі члени мої, чи Твоєю волею. І, очисти мене від усякого зла і гріха, збережи мене незабрудненим і недоторкненим для всякої дії диявольської, і дай мені за Твоєю ласкою про Твоє думати, Твоє розуміти, за твоєю волею жити, тебе боятися і творити те, що любить тобі до останнього дня і віддиху. Тебе, бо Господи Ісусе Христе, я, грішний і нечистий, кличу. За незбагненною милістю Твоєю, збережи душу мою і тіло, і розум від усякої сіті диявольської. Так, Отче святий, покрий мене милосердям Твоїм і не залишай мене, щоб не сказали вороги мої, з'їли ми його, тому то після мо... пісня моя нехай буде навіки віків амінь. Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий святи безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий посіти, і ціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Придіти і поклонімося цареві нашому Богу. Прийді і поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.